Тригонометричні рівняння, які містять параметри. В завданні потрібно знайти, при якому а рівняння містить єдиний корінь, який належить проміжку. Рівняння х плюс а помножити на тангенс х мінус корінь з трьох в дужках дорівнює нулю. Потрібно знайти, при якому а рівняння містить один корінь, який належить проміжку від нуля до пі на два, пі на два включно. Якщо добуток дорівнює нулю, то один з множників дорівнює нулю. Х плюс а дорівнює нулю і другий множник тангенс х мінус корінь з трьох дорівнює нулю. Запишемо в сукупність. Розв'язком першого рівняння х дорівнює мінус а, в другому рівнянні тангенс х дорівнює корінь з трьох. Запишемо О Д З на знаменник тангенс, це синус на косинус, тому запишемо, що косинус х не дорівнює нулю. Косинус відповідає за іксову координату на колі, поставимо масштаб мінус один, нуль, один і через нуль проведемо пряму через нуль перпендикулярно до вісі іксів. Це і буде косинус х не дорівнює нулю. Перша точка буде пі на два, наступна мінус пі на два. Тобто х не дорівнює пі на два, і наступна точка йде через π, там плюс πn, і n не належить z. Виходячи з цього, якщо n дорівнює нулю, значить х не дорівнює пі на два. Нам потрібно розглянути проміжок від нуля до пі на два включно, але оскільки х не дорівнює пі на два, значить х не дорівнює від нуля до пі на два виключно. Будемо знаходити значення а, при якому рівняння має єдиний корінь, але вже на проміжку від нуля до пі на два виключно. Значить, розв'язком першого рівняння х дорівнює мінус а, розв'язком другого рівняння є арктангенс корінь з трьох плюс πn, n належить z. Арктангенс корінь з трьох – це кут пі третіх, значить буде пі третіх плюс πn і n належить z. Покладемо, що n дорівнює нуль, тоді х дорівнює пі третіх, і це один корінь даного рівняння, який належить проміжку від нуля до пі на два. Перепишемо ще раз корені рівняння х мінус а, х дорівнює пі третіх, і в систему запишемо, що х належить обов'язково від нуля до пі на два виключно. Записуємо систему, оскільки це умова є обмеженням. На число вісім позначимо нуль пі на два, масштабу не притримуюсь, просто довільно нуль пі на два. Позначимо корінь пі третіх, пі на два це дев'яносто градусів, пі третіх шістдесят, значить лежить між нулем і пі на два. І покажемо, що у нас проміжок від нуля до пі на два. Тобто всі корені мають задовольняти цей проміжок. І пам'ятаємо, що розв'язок при цьому має бути єдиний. Що ж собою являє х дорівнює мінус а? Мінус а – це корінь, який може знаходитися за проміжком, і тоді він не буде розв'язком, і розв'язком є тільки пі третіх. З'ясуємо, за яких умов це можливо. Значить, якщо мінус а знаходиться ліворуч від нуля, або мінус а може співпадати з нулем, то на мінус а накладаємо умову, що мінус а менше рівне нуля. Чому менше рівне? Тому що якщо мінус а помістити в нуль, нуль виколота точка, і вона не є розв'язком. Тому першу умову, яку накладаємо, пишемо, що мінус а має бути менше рівне нуля, отже а більше рівне нуля. Якщо мінус а знаходиться праворуч від пі на два, або мінус а розмістити в пі на два, тобто вони співпадають, то маємо один корінь пі третіх. Значить, запишемо другу умову. Мінус а більше, ніж пі на два, то множимо обидві частини на мінус один, буде менше рівне, ніж мінус пі на два. Якщо ж а буде знаходитись між нулем і мінус пі третіх, то розв'язків буде два, буде мінус а і пі третіх, а нас питають лише один розв'язок, тому ця умова нас не задовольняє. Якщо мінус а розмістимо між пі третіх і пі других, розв'язків є два, то буде мінус а і пі третіх, значить теж ця умова не задовольняє, бо в умові питають єдиний корінь. А якщо ж а ми помістимо в пі третіх, тобто мінус а дорівнює пі третіх, маємо один корінь, який співпадає, і ця умова нас задовольняє. Третя умова – мінус а дорівнює пі третіх. Домножаємо на мінус один, а дорівнює мінус пі третіх. І запишемо відповідь. Один розв'язок буде, якщо а менше рівне мінус пі на два, або а дорівнює мінус пі третіх, або а більше рівне нуля. Знайшли значення а, при якому рівняння має єдиний корінь.